У нас сьогодні останній був, остання зустріч була в такому форматі, коли була група рефлексії для жінок в такому камерному форматі. Ну і всім трошки сумно, мені в тому числі, тому що дійсно щось добре закінчується. Це була дуже така, дуже така атмосфера була підтримуюча, я думаю, для всіх була підтримуюча атмосфера. Але е, з Натою Катериненко ми коли говорили про проект, коли його починали, ми говорили про те, що такою метою є дати жінкам висловитися. І я впевнена, що це відбулося, тому що сьогодні такий був градус обговорення, коли кожна жінка намагалася, відчуваючи, що ми вже закінчуємо, хотіла сказати більше, сказати все, що вона думає. І, звичайно, всі відчувають, що не вистачило, хочуть продовження. Але ми всі дуже багато чого втрачаємо під час війни, під час життя. І, звичайно, знайти слова для того, щоб попрощатися, прогорювати це прощання, це розставання, це, ну, велика справа. І я думаю, що нам ми трошки торкнулися сьогодні цього питання і сподіваюся, що наступного разу ми теж так зможемо говорити про прощання, тому що дійсно жінки говорять про те, що вони тут відчули таку дуже підтримуючу атмосферу, атмосферу, в якій вони змогли висловитися. І важливо, знову ж таки, да, такі наші сподівання були на початку проекту про те, що вони знали, що їхні діти в безпечній атмосфері, що їхні діти з людиною, яку вони знають, якій вони вже довіряють, і вони могли тоді почувати себе більш вільно, більш спокійно. І я думаю, що це велике дійсно наше таке досягнення і, і важлива річ, яку вдалося зробити в рамках цього проекту. Ну і ми сьогодні згадували а, різні такі моменти, які торкнулися кожного на цьому проекті. Для мене таким а, важливим моментом, моментом, про який я думаю, дуже довго буду пам'ятати, це була е, робота з глиною, коли була така камерна дуже обстановка. І це мені нагадало тоді, е, напевно, я так собі фантазувала, що це могли би наші бабусі чи прабабусі також сидіти в такому колі, щось робити, вишивати е, чи, чи займатися іншими якимись справами і говорити про те, що у них болить. І це насправді отака була, отакий один раз така була атмосфера, і вона тоді нам теж допомогла поговорити про досвід наших прабабусь і бабусь, про те, як вони переживали війну, ну і дати такий ресурс для того, щоб справлятися з тими викликами, які існують сьогодні для кожної жінки.